Але тут можуть бути якісь фінансові перепони, ну, наприклад, не тягне він фінансово поки що. Йому потрібен трішки час, йому потрібна база якась, фундамент для того, щоб це реалізувати. Тобто не все так швидко, як би хотілося. Головне, намагайтеся все ж таки не прям, ну, не сперечатися на рахунок цього, віддати йому головну роль, тому що тут можете вступати в конкуренцію. Головне, намагайтеся зберігати конструктив у всіх оцих суперечках, розмовах і так далі, щоб не посварилися. Да, можна посваритися. Чисто через ваші якісь думки, накручування, переживання і так далі. Не переживайте. Можете переживати, що от це все обман, це все лише слова, і нічого він не робить, і нікуди не рухається. Це насправді не так. Просто потрібен час. Ще раз кажу, потрібен час. Е, так, ті, хто вільні, давайте, да, про вас. Е, ну, тут я б не сказала, що щось зміниться, ви як були самотні або вільні, незалежні, так ви і залишитеся, і тут причина у вашому минулому. А ви не зробили з нього правильних висновків, відповідно, далі ми поки не їдемо. Да. Можете відчувати самотність, не вистачатиме вам тепла якогось душевного, пустоту всередині, але, але це не привід повертатися в минуле, писати комусь там, наприклад, да, шукати якихось легковажних романів і знайомств. Вам потрібно е, поки що зайнятися переосмисленням свого минулого, минулих невдалих, можливо, спроб відносин. Ну і, звісно ж, зайнятися е, психологічною стороною, усвідомленням власної цінності у відносинах. Тобто не варто е, розмінювати свою енергію, свій ресурс на якісь знайомства, на якесь спілкування, яке для вас не становить цінності, яке вам, можливо, не підходить внутрішньо, чисто через те, що ви відчуваєте самотність і пустоту. А так, в принципі, можуть бути і побачення, і знайомства, але я ж зразу сказала, що а, поки не маєте ви готовності внутрішньої до них. На цьому в мене все, і запрошую вас на особисті консультації в Дірект Інстаграм.